Друже, і тепер до наступного питання, яке я хотів з тобою обговорити, це гучний корупційний скандал, який стався в Україні буквально у п'ятницю, якщо не помиляюся, ввечері, да, то було повідомлення оголошено про те, що затримали м, очільників низки військових та цивільних адміністрацій районних, які були дочетні до дуже великої корупційної схеми з відкату при закупівлі безпілотників. А, буквально другого дня було звільнено Гайдая із посади очільника Мукачівської районної державної адміністрації і було звільнено ще одного керівника Рубіжанської, якщо не помиляюся, обласної районної військової адміністрації. Також скандал в Нацполіції. А, і буквально вже в суботу, в неділю, ну, за логікою речей, варто було б очікувати якогось засідання суду, який би обирав би запобіжний захід фігурантам цих гучних скандалів, яких звільнили з посади, але на цю хвилину нічого немає абсолютно. От я сьогодні, слідкуючи за новинами, я не бачив жодного повідомлення. Чи, можливо, я щось пропустив?
Я не бачив, я просто за цією темою сьогодні не слідкував, але, ну, очевидно, що має дійсно відбутись. Плюс ми ж пам'ятаємо, що мова йде про НАБУ, про їхню роботу.
Ну так.
Відповідно, це має обирати ВАКС. А у ВАКСа там, в Вищому антикорупційному суді України, там не так багато суддів, насправді, там щось порядка шістдесяти, і це на дві палати разом з апеляційною.
Але чекай, чекай, тут, тут, тут же сімдесят дві години, якщо не помиляюся.
Тобто,
А,
ну та, та, воно присутнє, але ж все рівно. Тут там, можливо, певні збої, коротше кажучи. Не факт, що е, там, я, я не знаю, чесно кажучи, треба дивитися, чи їх повністю там затримали. Те, що їх швидко позбавили посад, те, що було позачергове засідання уряду, потім, відповідно, укази президента, це так. От. Але тут питання в тому, що ну, сама тема, тема дійсно специфічна, тим паче пан Гайдай є медійно активною особою, яка підсвічувалася із боку влади, ну, загалом з владних ресурсів.
так.
Тому, звичайно, в цій ситуації а, це продовження, я думаю, що це таке неприємне продовження всієї цієї епопеї двадцять другого липня, те, що ми мали.
Угу.
А, ну, єдине, що, знову ж таки, а, тут, тут питання вже далі дійсно судового засідання, треба далі дивитися. Ну, і я думаю, що цю тему далі треба розкручувати з точки зору все ж таки розуміння, а, наскільки ця схема озвучена там НАБУ використовувалася, там же, здається, там щось тридцять відсотків відкатів брали за... Ну, це, це серйозні речі, тому що а, я нагадаю, що кожна гривня українських платників податків йде безпосередньо на сферу безпеки і оборони. Абсолютно кожна. І в такій ситуації е, корупція, ну, вона рівнозначна мародерству. І це теж потрібно розуміти. І, хоча, ну, звичайно, я бачив у пана того ж Гайдая і низку, низку його там фотозвітів, передачі тих самих дронів. Ну, коротше кажучи, треба дійсно, щоб розбиралися. Тут питання ще, як, яким чином це буде безпосередньо тиснути на а, центральну владу, бо ми ж пам'ятаємо, як пана Гайдая перекинули з самого, а, значить, фронту безпосередньо Луганської тоді районної військової адміністрації в Мукачево.
Угу.
Це тоді жарт ходив, що Мукачевський котел. І питання, а навіщо? Навіщо? Ну, хіба що дійсно ховати.
Ну, тим паче, це його друге призначення на цю саму посаду. Друге. Він вже був.
Ну, він був там, він колись був там дійсно, і причому його ж понизили фактично.
Так, так, так.
Тобто ж він був головою ОДА, а понизили до очільника, відповідно, районної держадміністрації.
Да. Да.
Ну, що сказати, в цій ситуації, звичайно, зараз можливість для НАБУ показати всю свою ефективність, бо а, соціологія показує недостатньо, недостатньо зараз люди бачать цю ефективність.
Угу.
Ну, хай, хай дійсно працюють. Я думаю, що цікаво буде і по а, очільникам військових адміністрацій. Я думаю, що не лише по представниках місцевого самоврядування, по народних депутатах, які так само могли бути задіяні в цьому процесі.
Угу.
Просто це якраз от і показує першу причину, чого взагалі двадцять другого липня відбулося голосування. Цілком можливо, що якраз було розуміння підходу таких справ, де вже готувалися конкретні підозри до, ну, очевидно, людей близьких до окремих груп у владі.
Справа в тому, що є зараз багато запитань до того, чому немає продовження цієї історії в публічній площині. Дійсно, от медіа всі мовчать. Ми за цим слідкуємо і мовчать так само, як і лідери антикорупційного руху. Я маю на увазі, там, я не чув заяв від Шабуніна, Центру протидії корупції, Ц П К, не було. Вони їх є, відео записують розбір там із Татаровим і так далі, те, що я бачив, а з приводу цього немає. Так само, як немає і гучних заяв, окремі коментарі є з приводу ухваленого закону вже президентського, який в статті тридцять шостій, яка називається «Прокурор Кримінально-процесуального кодексу України», я вже поговорив про це в себе на каналі, містить останній абзац, де мовиться про те, що справи, які є підвідані НАБУ, можуть в умовах воєнного стану передаватися іншим слідчим органам за рішенням керівника НАБУ або ж за рішенням керівника Офісу Генерального прокурора. Тобто є або-або. І вчора, позавчора, перепрошую, перепрошую, чи вчора ми бачили зустріч, позавчора зустріч НАБУ, керівників і САП із Зеленським. Тобто вони сиділи в кабінеті Зеленського, і це у багатьох українців викликало запитання, а де ж ділася незалежність НАБУ та САП? Вони ж, ну що, звітують, чи вони співпрацюють? Бо після цього Володимир Зеленський каже, що ми разом з НАБУ і САП ем, гарно поспілкувалися, ну і вирішили, щоб не було ніякої толерантності, злочинів і так далі. Тут, знаєте, таке запитання, друже, а що раніше толерували цьому чи як? Ну, воно трішки, ну, контрастує із тим, що мало бути, і до незалежності НАБУ та САП, ну, справді зараз є багато запитань. Чи дійсно це ухвалення закону повертає цю незалежність, і чи можемо ми говорити про те, що оця гучна справа стане початком великої епохальної е, історії е, суперефективної роботи НАБУ та САП?
Ну, як може бути щось суперефективне, якщо навіть не до кінця повернули попереднє законодавство? Ну, тобто НАБУ як працювало, так і буде працювати, очевидно. Хоча, знову ж таки, я кажу зараз про певний такий суспільний пенділь, який показує, що, ну, з однієї сторони вийшли то за незалежність цих органів, але народ, ви працюєте, відпрацьовуєте е, гроші платників податків.
Так.
А от, тому що, я ж кажу, до, до дієвості є певні питання. Хоча, хоча я теж, я радше в цій ситуації комплексно розглядаю тему, бо е, тут не питання, скільки конкретно НАБУ повернули коштів, а скільки взагалі їхня діяльність е, привела коштів в Україну загалом. От я там підраховував щось навіть до початку широкомасштабного вторгнення, щось порядку тридцяти мільярдів доларів було. Тобто виключно за рахунок от якраз побудови і функціонування цієї антикорупційної вертикалі.
Мгм.
Ну, але тим не менш, тим не менш, дійсно зараз НАБУ треба дуже серйозно попрацювати. Я думаю, що не лише на рівні очільників районних військ адміністрацій, бо насправді там корупції достатньо.
Мгм.
Корупції достатньо, бо
Ну, я, я перепрошую, ти, ти сказав ключову фразу, мені якось дивним виглядає, що очільник районної військової адміністрації може керувати таку схему. Чи може?
ну, тут питання, знову ж таки, підрядників, хто, відповідно, стоїть над конкретними виробництвами цих дронів.
Мгм.
Значить, ну, тут треба, це, це дійсно тільки вершина айсбергу, тобто тут копати і копати. Просто питання в тому, чи будуть набушники копати. Питання риторичне. Тобто стимулювати їх до цієї е, роботи можна, ну хіба що піти, значить, до них і е, бути, відповідно, джерелом первинної <laughs> інформації.
Мгм.
А все інакше, все інакше, звичайно, тут е, точно це не тема для пустопорожніх балачок. Бо ці балачки, вони більше негативу приносять загалом Україні, але і недієвість НАБУ по всьому спектру піднятого питання, це теж, це теж є е, дуже серйозний удар. Тому тут е, або працюєте, або, або змінюєте, е, переходите в НАЗК, наприклад, у нас, або переходите в БЕП, як багато зараз набушників, це ж те, що на конкурс подавалося. Ну, тобто кожен шукає своє місце.
Ну, ти знаєш, я просто згадане фото, яке я публікував учора Зеленський у себе в Telegram-каналі із Єрмаком і Умєровим, відніс якраз до цієї історії, от в моєму розумінні, тому що, ну, знаємо, що е, Зеленський призначав е, безпосередньо е, Гайдая на посаду. Це Конституцією обов'язок його встановлений. І безпосередньо Гайдай і інші керівники військових адміністрацій проходять співбесіди з Єрмаком і з іншими. Це ж безумовно. А Умеров сьогодні фактично він виконує роль такого собі, знаєте, контролера Міністерства оборони. Ми, я думаю, що це ні для кого не секрет, оскільки він дотичний до багатьох процесів. Свого часу Петро Порошенко вибив навіть указ у Ющенка у дві тисячі четвертому році, після Помаранчевої революції, він був собі таким тіньовим урядом. Чому, власне, тоді виник скандал між Порошенко і Тимошенко, і Ющенко відправив відставку Юлії Тимошенко після дуже відомої прес-конференції вже покійного Олександра Зінченка. Це хто, можливо, не знає із е, наших глядачів цю історію, раджу подивитися в, в мережі інтернет, дуже багато інформації. І мені десь чимось перегукується це все. І таке складається враження, що е, в НАБУ і САП, і президент пішли на упередження будь-яких скандалів, які могли б виникнути із командою Офісу президента. Тому що фактично ми ж бачимо людей, які із команди Зеленського, військова адміністрація ним призначається, депутат від «Слуги народу» також фактично.
А скажи, будь ласка, а ти знав народного депутата Кузнєцова? Правда ж знав <laughs> його активну діяльність?
Не знав, не знав.
Ну ось.
Ну, це ж не, це ж не, не, не відміняє того факту, що він сьогодні замішаний у корупційній схемі.
Так, питання в іншому. Питання, ким можна пожертвувати. Ось і все.
Угу.
Тобто, хто, хто може взяти на себе негатив? Негатив. Тому я думаю, що в цій історії це, звичайно, очевидно, не кінець, але дійсно фактор певного замовчування, я, я поділяю твою думку, дійсно воно зараз присутнє. Можливо, це поки що технічно, бо, знову ж таки, основний удар медійний припав на вихідні дні.
Угу.
На вихідні дні, тому воно десь змазалось. Ну, але дійсно цю тему треба тримати у фокусі уваги.
Це, друзі, дуже важливо. Не випадково я з Ігорем торкнувся цього питання, оскільки, ну, дійсно ми говоримо про відкати на закупівлю безпілотників. І Ігор, і я, і ви всі, друзі, долучаємося до донатів для військових. Так, жертвуємо своїм часом, фінансами, для того, щоб стримувати ворога. І коли з'являються такі факти, викривальні фактично факти на сьогоднішній день, НАБУ та САП представили факти. Тому що рішення про відсторонення від займаних посад керівників адміністрації було просто блискавичне. За кілька годин його ухвалили і звільнено.
Звісно, що це треба робити, але головне, щоб тут працювала ще і судова правоохоронна система, тому що, ну, такого не можна допускати. Відтак, справді, ми говоримо про цю проблему, друзі, для того, щоб тримати в полі зору її. А сподіваємося, що от зараз оця затишшя, воно пов'язане якраз із технічними моментами, які необхідні для встановлення, ну, всієї цієї картини корупційної схеми, щоб їх більше не було. Я розумію, що, можливо, хтось і посміхнеться в коментарях, коли я це говорю, але принаймні ми на це сподіваємося.